Та Південної України.
Кожен автор, який працював над цією книгою, має свій неповторний стиль, своє бачення, свою ідеологію. Але усі вони поєднуються у єдиному, у боротьбі за честь і волі нашої України.
У збірку увійшли твори таких авторів, як Сергій Скаль, Арсеній Білодум, Дмитро Савченко, Яна Камлюк, Юрій Рюк, Альберт Рарох, Максим Степовий. Ці автори – це люди сильного духу, які поширюють через слово.
Збірка «Голос крові» була видана у квітні цього року, і її цінність почули вже такі міста, як Київ, Кривий Ріг та Одеса. І врешті-решт ми, ми дочекалися цієї довгоочікуваної презентації у Тернополі. Тому наберемося ще трішки терпіння, адже саме зараз ви почуєте, який сильний дух боротьби та жага до перемоги таїться у цих віршах. Зустрічаємо тризубець із Києва, музичний виконавець Арій!